Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Видивилась я один спосіб замісу тіста, для мене дуже цікаво. Хочу з вами зразу його випробувати і заодно з цього тіста приготую щось смачненьке. Є літра молока, беру одне яйце, видно вам, одне яйце, сіль, сода і сметани знадобиться трохи. Тісто, вірніше, борошно я просіяла, тепер ось так його розподіляю по мисці. Можливо, ви вже бачили такий метод замісу. І отак його прихлопую долонею, ось так. Щоб воно плотненьке тут було. Таку мисочку, неначе мисочку з нього роблю. Виливаю, сюди ж виливаю я 1 літр кефіру. Так. Вбиваю одне яйце. Столову ложку сметани додаю. Та я так із пачки прям на око. Столова ложка сметанки. Сіль, де тут ложечка? Сіль чайну ложку. Сіль чайну ложку. І соди чайну ложку сюди ж вкидаю. Ось так. І починаю потроху отак розмішувати це все, змішувати з кисляком. І потроху ось так борошно вмішувати потроху в кисляк. Замішувати прямо в такій великій мисці тісто. Потроху додаємо ось так борошно до кефіру і замішуємо тісто. Не туге тісто замішуємо середньої густоти. Ой, я думаю, що і хватить. Ось дивіться, яке тісто виходить. Зразу я його перевалю на дошку кухонну і ще трохи на дошці з ним попрацюю.
А те, що тут, можливо, десь трохи тіста, то його ось так на ситечко і перевіяти, пересіяти. І все. Те, що там не потрібно, воно прибереться. Так. Вже замісила я тісто. Скільки тісто, скільки, вірніше, в тісто пішло борошна, я вам сказати ж не можу, самі ви розумієте. Скільки тісто борошно взяло на себе. Ось так, будемо казати. М'якесеньке тісто я замісила. Тепер залишаю тісто відпочити 30 хвилин. А вже потім з нього буду робити я коржі із сиром і зеленою цибулькою. Натерла я вже сир і накришила зелененької цибульки. Така в мене сьогодні буде начинка. Тісто відпочило. Тепер буду робити коржі. Поділю тісто на порції. Буду робити коржі, скільки ж в мене хватить начинки. А те тісто, що залишиться, можна заморозити, а тоді чи ті ж самі коржі знову смажити, чи пиріжки робити. Формую я вже свої коржі. Спочатку ось так розтягую тісто ручками. А тоді качалкою прохожуся по тісту. Начинку викладаю я на тісто. Тісто тепер до кубки збираю. Ось так. Не забуваємося вмочувати, обтрушувати руки в борошно, бо тісто м'якеньке. Ось так його до кубки зібрала. Тепер ручками поплескала по коржу. Ось так.
Розпліскую начинку всередині коржа і качалкою зразу пройдуся. Роблю ж коржі за розміром своєї сковорідки. Олії налила, щоб покрила дно сковорідки. І обжарюю на невеликому вогні, щоб корж ж не горів, а гарно пропікся. Другий коржик вже я поклала на сковорідочку. А це погляньте, яка виходить у нас смакота і краса. Так, дівчатка, 7 коржів, один печеться. 7 коржів у мене виходить, тісто залишилося. Зразу я його покладу в кульочок і вкину в морозильну камеру. А тоді в будь-який час витягну тісто, розморожу і зроблю або знову смачні коржі, або ж пиріжки з будь-якою начинкою, яку ми забажаємо. Напекла я вже коржі. Ось погляньте, яка вийшла краса, дівчатка. А, і смакота. Я не дратуюся. Я тільки показала вам рецепт. А ви ж замішуйте тісто і печіть коржі. І вам смачного. Тож, смачного і нам. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей. І всього вам доброго.